Что это что там?
Зараз я йду жорстким чином на пошту, я сподіваюся, мене хоча б трошки чути. Забирати свою іграшку, яку мені надіслали на огляд. Да, така от я крута. Я налаштувала трохи своє знімальне місце. Зараз буду розпечатувати. Це буде для влогу, я просто покажу, що всередині. А далі вже буду знімати для Тіктоку, тому що такий договір. Боже, я вже не можу. Мені так хочеться подивитися, що там приїхало. Ну, я знаю, що там приїхало, але я не знаю, які там коробочки, як воно виглядає і так далі. А, клас, боже. Подивіться, подивіться, яке воно миле. Я сподіваюсь, фокус є на ньому. Я не бачу, на жаль. Ось такі от чудики можуть попастися. Дуже класні. Я хочу всіх. Боже, я така щаслива. Буду знімати зараз для Тіктоку розпаковку. Так, відео з розпаковкою я вже зняла. Боже, це просто щось неймовірне. Подивіться на них. Просто подивіться. Йопта, я не розумію, воно чомусь не фокусується автоматично, мене це бісить. Ось така кішечка. І дуже-дуже милий кролик, який спить. О, ну це дуже cute. Тільки в нього ковдрочка спадає, на жаль. Я дуже задоволена, ну просто неймовірні іграшки, дуже класні. Мені дуже сподобались. Я сьогодні ще піду на другу співбесіду. На другу співбесіду в будинок іграшок мені дали завдання розповісти про дві іграшки і про Барбі.
І я зараз сиджу і репетирую, <laughs> як я буду це все розповідати. Поки в мене виходить не дуже. Ну, сподіваюсь, буде краще. Я йду після співбесіди з квасом і доктором Пепером. Все пройшло добре, на диво, тому що я думала, що буде набагато гірше. Все, я нарешті вдома. Це був доволі таки стресовий і довгий <laughs> день для мене. Ну, стресовий, тому що через співбесіду. А так, в принципі, нічого такого. Просто я цілий день майже вдома не була. А якщо була, то я то знімала відео, то репетирувала свій текст перед співбесідою. У мене знову твориться в кімнаті Бог зна що. Краще не показувати, я сподіваюся, ви цього не бачите. Ну, наче не бачите. Я ніяк не можу намилуватися цими штучками. Може, світло вимкнуть. Отак буде вайбовіше, краще. Ну, подивіться на це. Це дуже мило. У мене немає просто більше слів, окрім слів мило. Мило мильне. Щодо моєї депресивності, то сьогодні я не дуже це відчувала, тому що я цілий день була чимось зайнята. Але я не можу бути кожен день такою продуктивною, як сьогодні. Це буває раз на місяць, може. Щодо співбесіди, то все пройшло добре, тому що коли я репетирувала вдома свій текст, так скажем, то це було дуже погано. Щиро кажу, погано це було. Але коли прийшла в сам будинок іграшок, то там дуже приємна керівничка. І я їй все спокійно, ну, трошки тряслась, звісно, <laughs> спокійно все їй розповіла і приємно поспілкувалась. І вже в вівторок я буду працювати, ну, точніше оформлятись. Ось і все. Зараз я планую прибиратись в кімнаті, тому що це ужас, це просто ужас. Подивіться на це. Я не знаю, чи ви бачите, чи ні. Можливо, я цього не покажу у відео. Краще б я це не показувала. Певно, почитаю книжечку і все, піду спатки або дивитись серіал. Ну що, зараз буде швидке прибирання. Все. Це коштувало мені десь, ну, хвилин 10, може. Скільки я знімаю? Да, 10 хвилин. Зараз буду читати книжечку. Дякую, що були сьогодні зі мною. Це був дуже насичений день. Можливо, я не все показувала у відео. Зараз я буду читати книжечку і, напевно, лягати спати. Дуже дякую вам за перегляд. Всім пока!